І в мене ось така штука. Тут як ніби два вістря. Ну, два кінчика. І от далі йде метал. Буду надіятися, що це два списа, щось таке. Ну, зараз...
Привіт, друзі!
Слава Україні! Сьогодні тридцять перше грудня, і ми з товаришами вирішили закрити цей сезон дві тисячі двадцять другий. Приїхали в такий чудовий старий ліс. Як бачите, погодка весняна, дуже комфортна. Е, що ж хотілося би сказати? Я знаю, що ви по-любому будете дивитись це відео вже в двадцять третьому році, але тим не менше, хотілося би до вас звернутися, сказати, що так, цей рік, двадцять другий, був дуже важкий для всіх нас. Е, дуже в такий вагомий великий час ми всі живемо, і хотілося би вам побажати, щоб в двадцять третьому році якнайшвидше прийшла наша перемога, щоб був нарешті мир на нашій землі, а злагоду, я думаю, ми і самі собі організуємо, навіть в тому не сумніваюся. Тому, друзі, радий, що ви з нами, радий, що є така змога знімати відео, виїхати в ліс, за що дуже вдячні зе ес у, не забуваємо їм допомагати. І що ж, вам приємного перегляду, а нам успіху в пошуках. Ну що ж, друзяки, красота неймовірна, дуже гарний сонячний день, лісок чистий. І в мене перший гарний сигнальчик. Я кованину дивлюся по ві ді ай. Цікаве ві ді ай, як на мене, починається від нуль три. Цей був нуль вісім нуль сім. І ось такий ніж ка ер. Ну, може нічого особливого, але це вірний сигнал, перша кованина. Тут були дуже гарні вістря стріл, тому такі сигнали я сьогодні буду особливо прискіпливий до них. Крутизна, старт є, а я тільки на пагорб вийшов. Надіємось на вдалий пошук. Фух, товариство, що ж, відійшов я метрів десять. У мене дуже такий цікавий на межі детекції сигнал, тобто він V D I взагалі не показував, думаю, перевірю. Був у мене корінчик.
І ось там під ним вишелупав ось таку красоту. Дуже малесенький такий ножичок. Реально в класному стані, бачите, і форма правильна. Все дуже гарне, такий навіть було би не шкода відреставрувати. Ну, на то треба, звісно, купу вільного часу. Зазвичай такі знахідки йдуть десь в мішок. <laughs> Але тим не менш, дивіться, яка красота, який гарний стан, невеличкий ножик. Ось такий інструмент, якась хазяючка ним користувалася в ті часи. Класно, кидаємо, йдемо далі.
Ну що ж, хожу брожу. Ліс чудовий.
Відпочинок. Можна трошки мізками перепочити. Правда, після тих декількох ножів ка ер щось дуже туго з сигналами. Копаю все, в принципі, цікаве, коване, всякі цвяшки і так далі. Ну, в основному цвяшки, нічого більше цікавого. І тут в мене сигнальчик, знову ж таки, якийсь як гільза, шрапнелька. А це виявляється зверху ось таке колечко. Воно бронзове. Ось така от красота. Це вже знову ж таки той період, який ми шукаємо. Це є старина. І я думаю, що це від збруї елемент. Просто бронзове колечко від якоїсь збруї. Ось так от. Все ж таки вірний сигнал. В дуже гарній патинці. Не маю зараз, правда, як помити. Фух, і він мене збодрив, бо я вже десь так, ну, крепких хвилин сорок ішов і нічого суперового не було. Сонечко, красота. Супер, супер, друзі, виривайтесь на пошуки, отримайте позитивні емоції. То воно того варте. І нарешті кругляшок. Якщо чесно, сам сигнал був, е, відрізнявся значно від гільзи і кулі, шрапнельки. Гільзуля я називаю цей сигнал. Тобто сигнал був сам класний, а V D I був той самий. Але я його купнув. І в мене що? Буратиночка, мабуть. Перша монетка на сьогодні. Ну, я вам скажу, тут монетку знайти вже важко, бо ці ліса човпуть вже десятиліття. Ну і зараз гарніше не відмию, але ну, дев'яносто відсотків, що це буратинка, а не щось цікавіше. Тому, як би там не було, красота. Кидаємо хабарничку. Сонечко піднялося. Ху, хмарок нема. Неймовірно. Будемо крутитись далі.
Ось і підійшла моя коліжанка, в неї перша класна знахідка. Ось така пряжечка по Русі. Бачите, вона бронзова і має залізний кований язичок. Вона так би в зборі, бачите, зараз акуратненько би її трішечки почистити. Ось така краса. Тобто, ну, місце ще перспективне, раз є такі кольорові сигнальчики. Значить, варто тут ще крутитися, тому що сигнал шикарний. Кругла бронза, самі розумієте. Ось така краса.
Можливо, і варто тут крутанутися. Від буратинки відійшов трішки. Буквально декілька десятків метрів, і в мене ще один кругляшок. Ну, не знаю, що це, не буратинка. Якийсь, мабуть, гелер, щось таке. Ну, зараз не будемо вимивати, витрачати на нього час, щоб не гаяти такий чудовий день. Кидаємо хабарничку, йдемо далі. Кругляш як не як. Ну що ж, як завжди, я відійшов трошки далі від старини і почали лізти монетки. десять грошиків.
Поки що нічого цікавого, але все ж таки кожен кругляш дарує шикарну емоцію. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, як завжди вони в шикарному стані. Дуже гарні монетки. Але вже би якогось срібельця хотілося. Хоча не принципово. Біжимо далі. Часом мій товариш не дрімає. І ось такого серпа знайшов чудового. Ну, це буде старенький серп, це буде середньовіччя, а може і навіть і по КР. Ну, скоріше всього КР, тут більше КР трапляється. Бачите, яка дуже гарна, цікава, кругла форма. Ну і розмір просто, щоб ви зрозуміли, от поставимо катушку. Ось такий от розмір. Ну, супер величезний. Супер величезний і головне, що він цілий. Дуже класна, шикарна знахідка. Вітаємо товариша і біжимо собі щось таке шукати. Крутизна, ні? Оце так знаряддя праці. Тим часом у моїх друзів є гарні знахідки. Моєї коліжанки такий вонак. Бачите, з хвостиком і такий як бронебійний литий. Ну, не часті вони в нас знахідки, тому класна знахідка. І є ось така монетка скручена в половинку. Судячи, точніше, це половинка монетки скручена в трубочку. По розміру можу сказати, що це був шостачок по-любому. І по тому, що вона така товстенька, гарна. Товариш каже, що так робили такі бусинки, намистинки з монет робили. Ну, ось така крутизна, перше срібло вже є. А значить, ми вже не дарма тут крутимося. Тим часом підійшов обід. Будемо шукати якогось пеньочка гарного. І от в такій ідилії будемо обідати. Крутизна, друзі, вибирайтеся на природу. Ось так от. Ну що ж, друзі, цікавий в мене сигнал. Чогось і тут він мені фонив, може там ще є сигнал. Але збоку почув, що є піном. І в мене ось така штука. Тут як ніби два вістря. Ну, два кінчика. І от далі йде метал. Буду надіятися, що це два списа, щось таке. Ну, зараз буду розчищати. Вирішив вам зазняти так, як є. І далі, по ходу, буду це все діло знімав. Невже, невже цей ліс мене знов порадував? Ну, будемо бачити. Ну що ж, так як, так як я і думав, то якісь ножнички. А так все гарно починалося. Думав, що буде два вістря. Хоча теж прикольна знахідка, такі гарні, цілесенькі ножнички. Круть, беремо, перевіримо зараз, що тут ще було, і йдемо щось перекусимо. Ось і ще одна знахідка по старині мого товариша, ось таке кресальце. Ну, одні кажуть, що кресало, другі кажуть, що це по С В, по П С В викрутка якась до рушниці. Друзі, поправте, бо я щось подібне знаходив, пам'ятаю, так мене виправляли. Тому напишіть коментар, що це. Чи це е, якийсь інструмент до гвинтівки П С В, чи це кресальце. Ну що ж, як не крути, це цікава знахідка. Будемо йти далі.
Ось так виглядає тусовка пошуківців в лісі. Нас тут трошки більше, ніж кабанів. Ось там якась товариш каже, що сигнальчик кованинка є. Зараз підемо перевіримо, що там він чує. Ну, загалом, ліс, як бачите, вже бомбезний. Ще й з хорошою компанією. Краще не придумаєш. О, товариш знайшов сигнал, а коліжанка викопує. Ото хитрун, а то вже є. Будемо надіятися, що то якийсь буде вістря стріли. Ну що ж, друзі, ось таке в нас і того получилося. Коп був трудовий, ліс вже почищений, як і всюди, але нічого страшного, знахідки є, як і по старині, так і різні монетки. Підкажіть, це кресало чи інструмент. Є ножнички, є багато ось таких ножичків по ка ер, чомусь старини більше не трапилося. Багацько монет, є пряжечки, є ось така срібна монета, шостачок скручений в трубочку, половинка. Ось такі от пряжечки бронза по ка ер, колечка. І ось така цікавинка моїй коліжанці трапила, може зустрічалися з таким. Напишіть в коментарях свої думки, що це могло бути. Бачите, ззаді є як ніби кріп, кріпьош і ще дві такі припаючки. Ну, цікава, цікава штучка, по вазі олов'янка, ось така зірка, ну, якісь гудзички, ріа і так далі. Ну і сама класна знахідка на сьогодні, це, мабуть, буде ось цей такий велетенський серп. Взагалі в класному стані. Крутезна форма така, ось так. Тому, друзі, ми дуже задоволені закриттям цього сезону. Надіємося на... не надіємося, а очікуємо на перемогу в наступному році. Всім здоров'я, радості, до зустрічі!